Чоловіки мають залишатися в Україні, кордони закрити повністю. Таку заяву зробив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Суть проста: Німеччина скорочує військову допомогу Україні, але водночас говорить, що українські чоловіки мають залишатися і воювати. Фактично захищати й Європу теж. За словами Мерца, Київ має забезпечити, щоб чоловіки не виїжджали до країн Є С. Тобто логіка така: допомогти менше, відповідальності з України більше. Ці заяви з'являються на фоні дискусій у Європі про втому від війни, бюджети й власну безпеку. При цьому саме Україна вже третій рік стримує Росію ціною життів, зруйнованих міст і мільйонів біженців. Фактично звучить вимога: тримайте фронт, не випускайте чоловіків і робіть це, навіть коли підтримка зменшується. Як вам такі заяви? Це справедлива позиція союзника чи зручна відповідальність, перекладена на Україну?